Кожного разу я приїжджаю і одне й те саме буду казати до кінця. Буду казати те, що завжди позитивні емоції, і радий всіх бачити, і стаф, і хлопців, тому завжди на позитиві тут.
Зараз сезон набирає обертів, мається на увазі клубний і в Англії, і в Україні. Як ти свій фізичний стан зараз функціональний оцінюєш на даний момент, зважаючи на те, що початок сезону, скажімо так.
Ну, початок сезону в мене видався не з найкращих, але було маленьке пошкодження, тому зараз я в строю, зараз я тут, і зараз я тренуюсь. І зараз я не думаю про клуб, зараз збірна.
Ну, в принципі, почуваєш себе в гарній функціональній готовності, все гаразд.
Файно, файно.
Файно, це молодець. Після трьох ігор у нас 6 очок, дві перемоги, Мальта, Північна Македонія, поразка проти Англії. Як вважаєш, це закономірний, скажімо так, справедливий наробок наш поки що?
Ну, якщо ми так зіграли, то напевно закономірно, і наша ціль – це наступна гра. Ми будемо готуватися, зараз майже всі зібрались, тому головна ціль – наступна гра.
Це саме так. Слухай, ну, з англійцями ми останнім часом грали кілька разів. Поки що не вдається, скажімо так, нам зіграти з ними на рівних. Як вважаєш, чи це десь наш рівень такий, чи якісь інші причини, що нам не вдається з ними зіграти, щоб продемонструвати гру, хоча б так боротися з ними до останнього, скажімо так?
Ну, давайте не будемо лукавити, в них підбір гравців набагато вищий і кращий, ніж у нашої збірної, тому так не вийшло останні дві гри, які я перш за все грав. І я гадаю, що колись це має получитись. Головне правильно підготуватися.
Вважаю, що у нас є шанси на реванш.
Звісно.
Що можемо протиставити британцям? От ми.
Я думаю, що з такими командами, я не знаю, ще з тренерським штабом ми не обговорювали цю гру, але я думаю, що треба мати правильний план і виконувати його. І я думаю, все буде добре, якщо в нас буде дисципліна на полі, і ми будемо знати наш план.
Скажи, будь ласка, що в англійській пресі вже от ти їхав, чи в мас-медіа, є якась розмова про цей матч, чи британці, як вони нас оцінюють? Чи очікують суто трьох очок від своєї команди і кажуть, ну це типу то, що гарантовано вони повинні взяти, типу.
Я, чесно, не читаю мас-медіа, тим паче англійський, тому нічого не можу сказати з приводу цього.
Ну, а от твої одноклубники, як вони там сприймають цю гру?
Ну, я не буду казати хто, тому що Джордан образиться на них, але казали, що будуть вболівати за мене.
Та ти що, хлопці з, ну то може не англійці.
Англійці.
І англійці в тому числі, які грають з тобою, ну,
Тільки англійці мені це сказали.
я зрозумів, ну це додає тобі також наснаги, слухай, непогано так, ну.
Як гадаєш, додає наснаги?
Звісно.
Про Сергія Реброва, нашого наставника, вже другий збір із ним, ти працював колись із ним у «Динамо». Все ж таки, ну, якби, що він додає такого, чого не давали, можливо, попередні тренери? Як тобі з ним працюється?
Більше тактики, принаймні з останніми тренерами у нас було менше тактики, я маю на увазі з останнім тренером. Тому зараз більше уваги на тактику та дисципліну на полі і в позиціях, як ми маємо грати, як переміщатись. Тому все, ми навчаємось і кожен день щось я чомусь навчаюсь новому.
Що, можна сказати, що кожне тренування як виклик, чи навпаки, як щось таке, як інтрига чогось цікавого, нового?
Ну, у кожного футболіста кожне тренування як виклик, тому що якщо ти будеш тренуватися сьогодні погано, то ти можеш завтра не грати.
Проти Вірменії ти забив свій перший матч за збірну. Може, проти Англії плануєш забити другий?
Ну, я сказав Джордану, що якщо заб'ю, то буду радуватись. <laughs> Дуже, дуже.
Чи все ж таки, може, важливіше зіграти на нуль, скажімо нам, як ти от, як захисник оцінюєш?
Ну, краще забити і зіграти на нуль.
Граємо домашній матч у Вроцлаві, чимало українців. Розраховуємо, що буде повний стадіон. Дуже хочеться, щоб вболівальники заповнили. Як вважаєш, цей фактор домашніх арен, якщо він буде, наскільки він буде для нас важливим?
Дуже важливий, тому що ми грали на Вемблі, і це було, перш за все, важко, так сказати, і морально, і фізично грати на такому стадіоні. А зараз ми на умовно домашньому граємо. Тому я не сподіваюся, що будуть за нас вболівати палко, і ми нашою грою віддячимо.
Українська асоціація футболу.